Вони не граються зі смертю, а давно вже дивляться її вічі, бо приречені. Мене зовут Ольга Фіщенко, мені 54 роки, Я онкопацієнт, вже уже третій рік баю з онкологією. Мене зовут Віталій Лаврик. Я з города Києва. У мене віч інфекція гепатит С і цирку. Мене зовут Ірина Ревенка. Мені 25 років і 20 років я вже живу з двома гепатитами. Удавка і мішок символ того, що урядовці затягують зашморг на шиї тяжко хворих. Адже у бюджеті на 2016-й на закупівлю ліків заклали 3,9 мільярда гривень замість потрібних восьми. Це значить, що необхідну медичну допомогу отримують не всі. Не їм рішать, сколько нам прожити і де нам жити, і як нам жити. Все, Що їм треба зробити, це виділити 8 мільярдів гривень, щоб кожен людина, і кожен українець. Который придет в больницу, не увидел пустые полки, а получил возможность жить дальше. Две недели назад премьер-министр написал в Фейсбуке везде, что он аж на 25% повысил свою зарплату. Мозговому надо добавить на 25%, чтобы люди лучше начали жить в этой стране, а не зарплату. Ольга вже третій рік бореться з раком молочної залози. Спершу була у вічі, бо надто любить життя. Та завдяки благодійникам не державі змогла придбати ефективний препарат, який призупинив процес метастаз. Українські чиновники вважають ці медикаменти розкішшю. в нашей стране бытует такое мнение, что онкология это приречение, знаете, люди, которые ну просто умерли началом диагноза. Но вот я тот пример и многие люди, которые получают квалифицированную помощь лечения, знаете, когда тебе в лицо говорят, что твоя жизнь зависит от препарата роскоши или это инновационный препарат, которого в мире почти нет. А я знаю, що в четвертому году в Амірі вперше препарат, и і прожил 8 лет после этого препарата, і что то йде далі, то я каждый год отстаиваю свої життя, тому що я просто хочу жить. А 25-річна Ірина тричі проходила курс лікування від гепатитів. Однак усі спроби виявилися неефективними. Єдина надія на препарат, який з наступного року завозитимуть в Україну з-за кордону. Але вже зараз дівчина розуміє, їй він може не дістатися, бо хворих багато, а бюджет маленький. Придбати медикаменти за власний кошт надто дорого, вартість одного курсу терапії 84 тисячі доларів. «Тільки один із десяти отримати це лікування. Я хочу попасть в число, яке пройде та лічення. Намні я не знаю попаду ли. і що буде з тими, хто не попаде. Вони приговорені, ані пригаворіни, тому що їх э, печень може почати розрушатися. А Віталій ледь не живе в лікарнях. Лише вчора чоловік протягом восьми годин чекав, коли ж йому дадуть призначені безкоштовні ліки. Посилають на кучу всяких ненужних аналізів, з яких видимо, врачі отримують відкати. Ну, всякі частки лабораторії, які якоби к різним берницям мають відношення. Діагностика гіпатіта С до лікування там і во час лікування може там вилітати 10-15 тисяч гривень. І це ще не факт, що чоловіка візьмуть на лікування. пацієнти, обіцяють ходити під вікна чиновників доти, доки ті не дадуть їм нарешті шанс на життя. Щодня в Україні через відсутність ліків помирає понад півтори тисячі хворих.